Продовжуємо далі розв'язувати показникові та логарифмічні вирази. Завдання шість чотирнадцять, сім в степені логарифм три за основою два, відняти три в степені логарифм сім за основою два. За однією з властивостей логарифмів, яка говорить нам, що а в степені логарифм b за основою c дорівнює b в степені логарифм а за основою c, тобто основи, степені, основи логарифмів однакові, а основи степеня і вирази під знаком логарифму можуть мінятись місцями, і вирази будуть при цьому рівними. Подивимось, тут у нас основи однакові, а три і сім помінялись місцями. Тобто цей вираз рівний цьому виразу, а значить їхня різниця рівна нулю. шість чотирнадцять, нуль, правильна відповідь А. шість п'ятнадцять. Обчислити значення виразу е, такого логарифм сім за основою п'ять помножити на логарифм сто двадцять п'ять за основою сорок дев'ять. Як бачимо, тут п'ять, а тут степінь п'ять, тут сім, а тут степінь сім. Так і розпишемо. Дорівнює логарифм сім за основою п'ять помножити на логарифм сто двадцять п'ять – це п'ять у кубі, сорок дев'ять – це сім у квадраті, дорівнює. Трійка йде як множник, двійка йде в знаменник. Переписуємо перший і другий логарифми. Як бачимо, логарифм сім за основою п'ять множиться на логарифм п'ять за основою сім. Ми знаємо, що логарифм п'ять за основою сім – це одиниця поділено на логарифм сім за основою п'ять. Тобто тут буде три других, логарифм сім за основою п'ять переписали, а це одиниця на логарифм. Міняється основа і вираз під знаком логарифма. Логарифм сім за основою п'ять. І так, це у нас чисельнику логарифм, такий самий логарифм знаменнику скорочується і залишається три других або одна ціла п'ять десятих. шість п'ятнадцятих, одна ціла п'ять десятих, правильно, шість п'ятнадцять, правильна відповідь Д. Так, серед чисел даних знайти найбільше число. Номер шість шістнадцять.
Косинус два пі. Косинус два пі, як і косинус нуля, рівний одиниці. Корінь кубічний із двох. Це наближено десь одна ціла дві десятих. Логарифм. Логарифм за основою два, нуль цілих двадцять п'ять сотих. двадцять п'ять сотих – це одна четверта або два в мінус другій степені. Тобто логарифм за основою два, два в мінус другій степені. Тобто це все дорівнює мінус два. Бо логарифм – це показник. Так, маємо одну третю у п'ятому степені. Це одиниця одна третя в четвертому. три в четвертому – це вісімдесят один, та ще раз на три – двісті сорок три. І ще у нас є сім у мінус шостій степені. Це одиниця на сім у шостій, це ще більше, ніж двісті сорок три. З цих чисел нам потрібно вибрати найбільше. Як бачимо, мінус два, маленьке число, і це мала одиниця, найбільше одна ціла дві десятих, тобто корінь кубічний із двох. Правильна відповідь корінь кубічний із двох – це Б. Так, слідуюче завдання шість сімнадцять. сім в степені одиниця плюс логарифм двох за основою сім. Якщо показники додаються, степені перемножаються. Тобто сім у першому степені, або просто сім, множимо на сім в степені логарифм двох за основою сім. сім у першому – це сім. А отут це основна логарифмічна тотожність. Якщо основа степені і основа логарифму однакові, то цей вираз рівний просто цьому виразу під знаком логарифма, тобто двійці. сім на два дорівнює чотирнадцять. чотирнадцять, шість, сімнадцять, правильна відповідь Б. шість і сімнадцять. Логарифм виразу сім відняти чотири корінь з трьох. За основою сім додати чотири корінь з трьох. Ну, перш ніж записати, чому рівний буде цей логарифм, давайте нагадаємо, а чому рівна одиниця на сім плюс чотири корені з трьох, як ми колись позбувались ірраціональності в такому дробі. Ми чисельник і знаменник множили на вираз, який давав би в знаменнику різницю квадратів, щоб не було ірраціональності. Тобто сім плюс чотири корінь з трьох ми множили на сім мінус чотири корінь з трьох. Домножали і чисельник, і знаменник. сім мінус чотири корінь з трьох.
Що при цьому одержували? В чисельнику сім мінус чотири корінь з трьох, а в знаменнику різницю квадратів сім у квадраті сорок дев'ять і чотири корінь з трьох у квадраті – це чотири в квадраті шістнадцять, корінь з трьох – це три, шістнадцять на три – це сорок вісім. Тобто одержували сім відняти чотири корінь з трьох, сорок дев'ять мінус сорок вісім – це одиничка, ділимо на одиницю, одержуємо цей вираз. І так, як бачимо, одиниця поділена на сім плюс чотири корінь з трьох – це сім мінус чотири корінь з трьох. Тобто оцей і цей вираз є взаємно оберненими. Один із них – це інший, одиниця поділена на інший. Тобто один із них – це інший у мінус першій степені. Оцей вираз – це цей у мінус першій степені. За означенням логарифму, щоб знайти оцей вираз, треба цей піднести до мінус першого степеня. Тобто цей логарифм рівний мінус одиниці. Чорновичок відокремили. Так, слідуюче завдання шість дев'ятнадцять. Логарифм за основою сім. Корінь п'ятого степеня із семи помножить на корінь четвертого степеня із семи. Ось так. Дорівнює. Ну, теж на чорновичку. Цей, це, ця семірка у нас степеня одна п'ята, сім степені одна п'ята. А це число сім у нас під коренем четвертого степеня та ще п'ятого. При піднесенні про знаходження кореня з кореня показники перемножаються, чотири ж п'ять буде двадцять, це сім буде в степені одна двадцята. При множенні степенів з однаковою основою показники додаються. одна п'ята плюс одна двадцята, спільний знаменник двадцять, двадцять на п'ять – чотири, двадцять на двадцять один, чотири плюс один – п'ять двадцятих. Скорочуємо на п'ять, маємо одну четверту. І так це буде сім в степені одна четверта. Логарифм семи за основою сім, семи в степені одна четверта. Ну, зрозуміло, що це буде одна четверта. одна четверта виходить наперед, і логарифм сім на сім. сім за основою сім – це одиниця. Тобто це буде одна четверта або нуль цілих двадцять п'ять сотих. Ну, у нас тут одна четверта. Правильна відповідь В.
Завдання шість двадцять. Обчислити логарифм сім за основою вісім помножити на логарифм шість за основою сім і на логарифм чотири за основою шість. Бачимо, тут шість, і тут шість, тут сім, і тут сім. Це наводить на думку, що треба перейти до іншої основи. До якої ж основи перейти? Залишається у нас вісім, немає його більше, і чотири. Це все степені двійки, тобто перейдемо до основи два. І так, логарифм сім за основою два на логарифм вісім за основою два. Логарифм шість за основою два на логарифм сім за основою два. Логарифм чотири за основою два на логарифм шість за основою два. сім скорочуємо, шість скорочуємо, решту переписуємо. В чисельнику логарифм чотири за основою два, в знаменнику логарифм вісім за основою два. чотири – це два в квадраті, вісім – це два в кубі. Виносимо за знаки логарифма, множимо на логарифм два і три, на логарифм два за основою два і два за основою два. Це одиниця і одиниця, залишається просто дві третіх. шість двадцять дві третіх, правильна відповідь Б. шість двадцять один. два в степені два плюс одиниця поділена на логарифм двох за основою три. Плюс двадцять п'ять в степені одиниця на два логарифми, на два логарифми п'яти за основою три. Плюс один, плюс одиниця, і це все в степені одна друга. Це все в степені одна друга. Дорівнює. Так, якщо у нас показники додаються, значить степені перемножались. два в квадраті множилося на два в степені одиниця на логарифм два за основою три. А це є логарифм три за основою два.
Логарифм три за основою два. двадцять п'ять запишемо як п'ять у квадраті та ще в степені одиниця на два логарифми п'яти за основою три. Плюс один і все це в степені одна друга. Дорівнює. два в квадраті чотири, два в степені логарифм три за основою два. Основи однакові в степені і логарифма, значить цей вираз рівний трьом. Так, два і два скоротиться. Одиниця на логарифм п'ять за основою три – це логарифм три за основою п'ять. Тобто це буде п'ять в степені логарифм три за основою п'ять плюс один. Все це в дужках і в степені одна друга. чотири на три – дванадцять. Основи однакові, цей вираз рівний три за основною логарифмічною тотожністю. І плюс один в степені одна друга. дванадцять плюс чотири – шістнадцять в степені одна друга. Це у нас є чотири. шість двадцять один чотири. Правильна відповідь Г. шість двадцять два. шість двадцять два. п'ять в степені. Відступимо трошки. п'ять в степені логарифм. Що ж це у нас за три чи п'ять? п'ять, да? п'ять. Угу. Так, п'ять в степені логарифм за основою п'ять, в дужках корінь із трьох плюс вісім. Відняти три в степені логарифм за основою дев'ять в степені вираз корінь з трьох мінус вісім в дужках і до квадрата. І ще все це в дужках і до квадрата. Так. Ми бачимо, що основа логарифма і основа степеня однакові. Через те цей вираз рівний просто ось цим дужкам. Це буде у нас корінь з трьох плюс вісім. Що маємо тут? Тут маємо дев'ять.
Тут маємо дев'ять. Да? Не помилилась? Ні. Тут маємо дев'ять. Так, і у нас підноситься до квадрата дев'ять, а тут три. Щоб було три, треба три в степені другій. І у нас буде одна друга ось тут, так і перепишемо. Мінус три в степені одна друга логарифма трьох, того самого виразу корінь із трьох мінус вісім в степені другому. І це все в дужках і до квадрата. Дорівнює корінь з трьох плюс вісім мінус одну другу, як множник, можна піднести е, сюди до степеня, і тоді буде в нас корінь і в квадраті. Але логарифм від кореня в квадраті – це вираз по модулю. Як бачимо, корінь з трьох мінус вісім е, менше за нуль, тому модуль буде вісім мінус корінь з трьох. І так ще раз, це буде три в степені логарифм за основою трьох, корінь з трьох мінус вісім по модулю. Так, все це в дужках і до квадрата. І тепер остаточно корінь з трьох плюс вісім. Так, і модуль буде протилежному йому числу. Так, значить, основи однакові, цей вираз у нас буде, все цей вираз рівний ось цьому по модулю мінус модуль, корінь з трьох мінус вісім. І все в дужках до квадрата. Так, модуль від'ємного числа є протилежне йому число. Тобто це буде відняти мінус корінь з трьох і плюс вісім до квадрата. Маємо корінь з трьох плюс вісім, мінус мінус плюс корінь з трьох і мінус вісім. Плюс вісім і мінус вісім в сумі дають нуль. І залишається у нас два кореня із трьох. А квадрат теж не треба губити. два корені з трьох до квадрата. два в квадраті чотири, корінь з трьох до квадрата три. чотири ж до три одержуємо дванадцять. дванадцять, правильна відповідь Б. І шість двадцять три. Логарифм основа n від логарифма основа n, корінь n степеня, корінь n, корінь n і так далі. Із числа n І таких коренів дві тисячі вісім штук. Знайдемо спочатку логарифм за основою n, логарифм, від логарифма за основою n. В якому ж це степені буде n? І це буде n в степені n-ки перемножаються, їх добуток буде дві тисячі восьмому степені, тобто одиниця на n у дві тисячі восьмому степені. Так, ну, що ми маємо? Логарифм n за, n за основою n, тобто оцей показник у нас буде логарифм за основою n від оцього показника одиниця на n у дві тисячі восьмому степені. Це буде логарифм за основою n, це буде n у мінус дві тисячі восьмому степені. Ну і знову основа, і це однаково, значить буде просто показник. Це буде мінус дві тисячі вісім. Мінус дві тисячі вісім, правильна відповідь Б.